Отже, друзі, запам'ятайте головне правило. Знизу плівка, зверху дихаюча тканина. І між нею та металом обов'язково має бути повітряний зазор. Тепер коротко чому. Знизу ми кладемо паронепроникну плівку.
Отже, як я робив дах. Як бачите, знизу пленка, вона не пропускає пар.
Вона не дає пару з дому підніматися в утеплювач, бо якщо пар потрапить у вату, вона намокне, перестане гріти і ще й дах згниє. Зверху, над утеплювачем, кладеться дихаюча мембрана. Вона працює як легені, випускає вологу з середини, з вати. Тобто волога з утеплювача може вийти назовні.
А те, що намокла вата, нічого страшного, вона висохне.
Третє. Продих один-два сантиметри між верхньою мембраною дихаючою і металом. Це як димохід для даху. Повітря проходить від карніза до конька і забирає вологу, охолоджує метал, щоб не утворився конденсат. Перший раз, коли я стикнувся з цією проблемою, тобто я читав і я знав, як це робиться, куди стелиться плівка, куди стелиться бар'єр. Але перший раз, коли я замітив, що це є проблема для монтажників, для робочих, для магазинів, тому що коли я приїхав купляти е, плівку, жовта така плівка з нитками, е, в магазин, е, вийшла баришня е, і говорить, а що ви будете нею робити? Ну, кажу, так і так буду стелити зсередини будинку. Зверху буде вата і зверху буду брати паропроникну плівку. Вона трішки задумалась і сказала, ні, неправильно, зверху потрібно плівку стелити. Ну, я не став з нею спорити, говорю, мені рулон плівки і до побачення. На другий день приїжджаю в той самий магазин, виходить мужчина, і я купляю Проникний е, рулон плівки. Е, він виглядає як просто мішковина від сахару, мішок від сахару, тобто він дихає, дихаючий матеріал. І він знову мені те саме: а що ви ним будете робити? Ну, кажу, буду стелити на дах. Він е, з розумним лицем: а як ви будете це робити? Як ви будете стелити це, цю плівку? Ну, говорю, знизу. Я почав йому пояснювати, бо я зрозумів, що зараз почнеться та сама історія, що і з дівчиною вчора. Я йому говорю, з середини кімнати, коли ви топите, з'являється пар. Він піднімається вгору, і для того, щоб його не пустити в вату, в мене знизу лежить паронепроникна плівка. Можна просто тепличну плівку, до речі, просто плівка, як на теплицях, вона дуже плотна і теж дуже добре справляється зі своєю задачею. Отже, потім, говорю, буде вата, а потім беру ось цей рулон ваш, оцей паропроникний. Він такий задумався, каже: правильно, а наверх що ви будете стелити? Кажу, ну все, два сантиметра проміжок дихаючий, щоб не з'являвся, капельки не з'являлися конденсату. І все, і оцинкований метал. Каже, ні, там зверху ще потрібно постелити плівку. Кажу, так ми ж тільки що з вами розібралися, що я правильно роблю. А тут ви мені говорите, що знову плівку треба зверху класти. А він такий задумався, каже, а якщо протече? Тобто логіка строїтелів, логіка мастерів така, щоб е, вдруг протече від саморезів отвори або конденсат, капельки утворюються, вдруг протече, то щоб воно не попало, і ви не замітите цього. У вас воно буде витікати в жолоб. І ви не, не побачите, що дах протікає. Це їхня така логіка, щоб скрити недоліки, тому що дуже часто дах тече. На стиках, на перекриттях мало дали в зазор, на, нахльост один на другий лист.
І в тому місці, коли багато дощу, коли багато води або сніг лежить, і в тому місці водичка заходить, воно наче все не тече, а як тільки сніг постояв довше, або дуже велика злива, дуже великий дощ, і воно починає протікати. І от їхня логіка така, щоб сховати свої недоліки, які вони зробили, помилки в монтажу даху, побачив е, господар. А те, що під цією плівкою згниють балки й доски через два роки, їх зовсім не пече. Абсолютно, тому що проходить два роки, ну і там в основному то сьо, туди-сюди, і так сойдет. Отже, я вирішив записати це відео чисто для того, що є така проблема. І навіть якщо ви звернетеся в магазин чи до е, спеціалістів, до бригади, яка монтує, то вам зверху постелять теж плівку. Вам знизу постелять плівку і зверху постелять плівку. І всередині виходить що? Всередині виходить тепличний ефект. І там постійно буде пара, вата буде постійно мокра, вона не зможе, вона не зможе висохнути, вимерзнути. Тобто вона буде старатися свою вологу віддавати в стіни, в балки, балки будуть намокати. Ну, тобто там постійно буде волога між цією знизу, тобто знизу мембрана, зверху мембрана, а всередині там буде теплиця. Тепличний парний тепличний ефект. Там не буде сухо. Добре, якщо ви постелите знизу паропроникний, зверху постелите плівку, то у вас пара буде проникати через вату і зупинятися на плівці. Тобто, а плівка вже холодна, тому що вона вже під самим мороз, мороз на неї діє. І на цій плівці буде утворюватись страшенна маса конденсату. Просто вона буде плакати, ну, просто буде копець.